Час зупинився, клоуни в шоці. Ти обирай, на чиєму ти боці. Останньому рай, а першому кулю, бо хто сіє вітер, той пожне бурю. Це коли все не так, коли сотні піднімуть угору кулак, і чутно навколо дзвін битого скла, і чутно навколо лиш крики «Ганьба!» Давно нема сенсу і змісту немає, коли це відчуття тебе розриває. Воно як торнадо, його не спинити. Єдине бажання – калічити, бити. Діти додому, а далі жахливо. Кров на обличчі – це некрасиво. Праведний гнів, коли слабких б'ють. Воно виходить із грудей, йому ім'я – лють. Лють, коли все не в нормі, лють, люди у уніформі, лють, топчуть чоботи квіти, гвалт, нерви, крик, заручники діти. Лють, тіні у камуфляжі, лють, юнаки у куражі, лють, розбиті колиби, сірі колони, у руках смолоскипи. Лють – це кресало та порох, лють – пацюки всі по норах, лють – неважливо, хто впав, не пам'ятають імен тих, хто починав. Лють – це сестра сліпа болю, лють, коли ти поза контролю. Останній удар такий, що є сили, вони просто хотіли, щоб їх любили. Лють – розбиті вітрини, лють – жорстокі картини, лють – не сховатись ніде, бо це не хорор у форматі 3D. Лють – обличчя під маскою, лють – це реальність, не казка, лють на гілляку собаку, будь готовий відбити нову атаку. Вірш Андрія Лободи, гурт «Хорта», 2014 рік, присвячений подіям на Майдані.